Йде війна між цивілізованими людьми та загарбниками. Попри постійні обстріли рашистів, Україна вірить у перемогу та готується до свят. Православна церква України дозволила святкувати Різдво 25 грудня, якщо парафіяни висловлять таке бажання. А коли люди хочуть святкувати Різдво, так як більшість цивілізованих країн світу, чи ні, ходімо запитаємо. Коли цього року будете святкувати Різдво – 25 грудня чи 7 січня?
Обов'язково 25 грудня, тому що то є свято наших буде вже українське, а не москалів. Так що я рахую, що всі повинні над тим задуматися, щоб бути якнайдальше від цих людей, щоб їх більше тут не було на нашій землі.
Ви знаєте, я щиро поважаю людей, які святкують і 25 грудня, і тих, хто святкує 7 січня. І тим, і тим я завжди бажаю процвітання в житті і самого хорошого, що в них може бути і що люди можуть досягнути. Особисто я святкую 7 січня. Ну, якщо будуть якісь зміни в цьому питанні і так далі, я до них прислухаюся.
Скажіть, будь ласка, коли цьогоріч святкуватимете Різдво – 25 грудня чи 7 січня?
Слава Україні!
Героям слава!
Святкувати. Ну, Різдво, знаєте, воно в мене асоціюється з моїм дитинством і з моєю бабою Маланкою. І я завжди буду пам'ятати, як кожна дитина пам'ятає оті перші слова про якийсь порядок в нашій родині. І баба Маланка завжди казала: польське свято, яке поляки святкують на 25 грудня, ми так само будемо святкувати, бо ми не знаємо, коли народився Ісусик, чи 25 грудня, чи 7 січня. І в нашій родині з маличку я пам'ятаю, що в той день, 25 грудня, ніколи не працювалося, молилося і поважалося, згадувалося про католицьке Різдво. З Радянським Союзом ясно, що це так само ми тихенько святкували по своїх хатах, бо, на жаль, так, інакше не виходило. Ми викручувалися з кожної ситуації, ми завжди позитивно дивилися на всі речі, і до цього гарно українці вміють пристосовуватися, і в нашій родині так само пристосовувалися. А от тепер, коли я вже, скажімо, в 2000-х виїхала в Європу і почала там трудову діяльність, то нема мови, моя душа полинула і в святкування, скажімо, більш глибше, більш змістовніше, більш таке, скажімо, зворушливіше святкувати 25 грудня разом з італійцями. І я святкую 25-го, але ніколи не забуваю своїх коріннів. Я ніколи не забуваю слова моєї баби Маланки. І я завжди буду святкувати і 7-го, поки я буду. Як там далі буде, я не знаю. Но я святкую і одне, і друге, і дуже толерую цих два свята. Ось так.
Фактично ми не рішали з дітьми, з внуками, на яке. Думаємо, як всі будуть 25-го, ми теж перейдемо в той час на цьому.
Скажіть, будь ласка, коли цьогоріч святкуватимете Різдво – 25 грудня чи 7 січня?
Я думаю, що цьогоріч будемо святкувати два Різдва, так як усі люди. У нас не буде вибору. І 25 числа, і 7 січня.
Ми привикли до 7 січня. А то, що як вони зроблять, як вони там думають, вони ж умніші, ніж ми.
Скажіть, будь ласка, коли святкуватимете Різдво – 25 грудня чи 7 січня?
Чесно, ви знаєте, навіть не задумувалася про таке, тому що фактично завжди святкувалося 7 числа, то є наша українська традиція. Але тут все залежить від священнослужителів, я так вважаю. Якщо вони будуть згідні перейти на так, як робить весь світ, ну то напевно і ми будемо святкувати, шанувати ті традиції, які ми мали до сих пір.
Я взагалі людина дуже позитивна, і я взагалі рахую, що поки людина живе, доти і є свято. Я особисто святкувати буду цьогоріч два рази, і 25 грудня, і 7 січня. Лиш би були всі здорові, лиш би був повід, і лиш би не було війни.
Для мене не грає то абсолютно ніякої ролі, тому що в 49-му році рідна сестра моєї мами, тітка наша, її були вивезли, вивезли в Польщу, бо чоловік її був тут замордований на замку. І їх просто на відкритих платформах вивезли. Ну і я, скільки я себе пам'ятаю, ми святкували Різдво два рази, по-любому. Тому що 25 грудня то для нас було як пам'ять за Броником, за тим, який загинув тут, замордований був. Ну і пошана маминої сестри, так що для нас то абсолютно ніякої ролі не грає. Ну але якщо моя думка, то точної дати народження Христа ніхто не знає. Тому що навіть в Біблії написано, коли Діва Марія родила, коли вони приїхали вони їхали на перепис населення. А в Древньому Римі перепис населення проводився раз на 3 роки. Тобто та дитина, яка мала сьогодні 3 роки, і та дитина, яка народилася, були записані в один рік. Ну ніхто ніякої дати, так як зараз на бірочці пишуть дата і навіть годину народження, такого не було. Так що для мене то абсолютно ніякої ролі не грає. Хоча треба йти так, як світ. Якщо ми хочемо бути цивілізованими, то треба йти, рухатися в напрямку прогресу, в напрямку світу. На даний момент Різдво святкує, якщо мені пам'ять не зраджує, 6 січня щось 3 чи 4 держави. Україна, Росія, Грузія і, здається, Болгарія. Я не пам'ятаю добре, але тільки ті. А решта, весь цивілізований світ святкує 25 грудня. Ми навіть, у нас в цьому є в молитовниках старий стиль і новий стиль. То вже треба нарешті визначитися, в якому ми стилі.
Отже, скажіть, будь ласка, коли святкуватимете Різдво цьогоріч – 25 грудня чи 7 січня?
<laughs> Знаєте, я думаю, що До зими треба готуватися з літа. Та? А до таких серйозних речей, напевне, треба десь так готуватися, скажімо, заздалегідь, тому що дуже мало часу є говорити точно про свята, та? От як коли будуть святкувати і так далі. Це перше, це питання літургічне є. По-друге, питання, яке донедавна було дуже болюче, тому що, наприклад, я як греко-католицький священник, коли ми би прийняли перейти на новий календар, зараз би половина відійшла би до інших конфесій. Бо завжди знайдуться, які підбурюють, які мають свої думки і так далі. Зараз би у нас чомусь, знаєте, григоріанський календар польський, знаєте, то не є польський, абсолютно не польський. Це не є ні французький, ні німецький, це є загально прийнята практика цілої Європи, ну, в більшості, скажімо так, і не тільки католицьких країн. Якщо взяти, наприклад, 25 грудня, скажімо, Греція, та, вони святкують 25 грудня Новий рік, перепрошую, 25 грудня.
І таке воно нормальне.
Ну, прикро є, звичайно, що в нас так ще хлопці на таких швидкостях їздять. Отже, 25 грудня ми знаємо, що і Греція має Різдво. 1 січня мають Новий рік. В нас є Новий рік, потім Старий Новий рік. Взагалі-то в історії, там, якщо розібратися, мені здається, до 20, там, до 39-го року календар був ще за григоріанським варіантом. А потім вже через вплив також російської церкви, московської церкви, сталося вже тоді на 6-7 січня перейшли ми. Та? Ну, люди вже вбулися в цьому часі, пройшло б не одне покоління, і, очевидно, їм важко є відкинути. Наприклад, я знаю багатьох людей, які приїхали, молода еміграція в Америку, вони не хотіли переходити на григоріанський календар, тому що їх більше поєднувало з юліанським. Тобто юліанський – це дім. Знаєте, ми не розуміємо, вдома ми не цінимо. Так як є гарний вислів, поки ти маєш батьків, ти їх не ціниш. Коли ти їх губиш, ти починаєш цінувати. Ми в себе вдома, ми можемо казати, та то і так можемо календар, і такий можемо календар. А ті, хто виїжджають за кордон, для них дуже важливо триматися з рідним осередком. Якщо в нас перейдуть на григоріанський календар, так, то проблем не буде, щоб наші імміграції, особливо ця нова імміграція, яка виїхала, вони перейдуть і на григоріанський, і на юліанський, на василіанський, на який хочеш календар, аби тільки з домом триматися. Це є не тільки питання літургічного, це є питання там пов'язано також із циклом, тому що там назбирується рік, там 365 днів, Десь там 66 днів, десь там ще десь і місяць, і там і так далі. То дуже така точна наука. І тому, коли говорили про григоріанський календар, він теж не є до кінця точний. Кращий, як юліанський, очевидно. І дехто, скажімо, з православного світу говорив: а, бо це є григоріанський, то папа Григорій. А, ні, ми не підемо на той календар, бо то папа Григорій його затвердив. Ні, ні, то католицький, ми не будемо. Тому тут зараз не питання є, він католицький чи православний, це є питання практичності відносно того, наскільки буде точність календаря. Дуже багато є. Є науковці, я не є, я є мораліст, знаєте, але все рівно вчився і знаю про календарі, і так трошки можу говорити про те, що все ж таки, якщо буде якась інформація про те, що в церкві, можливо, якось наверху церкви узгодять, наприклад, люди кажуть, ми зробимо, як скажуть на горі. А донедавна говорили, то я так знаю, знаєте, в церкві говорили, ну, як люди хочуть, знаєте, і так один на одного скидали, знаєте, як скажуть на горі, а ті скажуть, як на низу. Я думаю, що все ж таки це би мало бути рішенням церкви без насильства. Тобто церкві, наприклад, запропонували, що ми переходимо на григоріанський календар, але хто хоче триматися юліанського, хай тримається юліанського календаря, але в більшості ми приймаємо рішення про григоріанський календар. Я, наприклад, читав останні новини нашої греко-католицької церкви, і владика Дионісій Ляхович, він в Італії сказав такі слова, що українці в Італії не мають різдвяних свят. Чому? Тому що ми хочемо святкувати 6-7 січня по юліанському, а в Італії Італія святкує 25-го. І очевидно, що 25-го вони дають державне свято, тобто не тільки релігійне, і вони дають, що люди мають можливості собі відпочивати, ходити в шопінг, святкувати в церкві і так далі, і так далі. Натомість наші хочуть 6-го, 7-го. Італійці кажуть: шановні, не ви до нас приїхали, не ми до вас приїхали, а ви до нас приїхали. Чому ми маємо йти так, як ви хочете? У нас робочий день, будьте здорові, не йдеш, не платимо і все. Тому ми, українці, мусять, ну, оприділитися. Так само я думаю, що ми так само мусимо дивитися, як є практичніше, як є правильно і як літургісти подадуть і скажуть, запропонують. Я думаю, що люди вже розуміють, що можна переходити і на григоріанський календар, тим паче зараз є трошки і політична складова. Дехто стоїть на тому, що відірватися від Росії. Можливо, це також має своє підґрунтя.
Треба завжди тверезо підходити, знаєте, не дивитися комусь догодити, насолити, але зробити так, щоб воно було добре. Для нас добре, не для когось добре, а для нас добре. Хай церква визначить, якими пріоритетами запропонують на парафії, а тоді ми на парафіях до людей звернемося і скажемо, як ви хочете? Люди скажуть, хочемо так, як юліанським календарем, григоріанським, а може хтось скаже індійським, знаєте, чи ще щось. Ну, утрірую ситуацію. Очевидно, що ми будемо йти або за тим, або за тим. Тому ті, хто мене будуть чути, я думаю, що хто має богословську освіту, мене зрозуміють, або ті, хто розбирається в календарях, також почують ці, ну і, очевидно, наша церковна влада. Я є священник, я стою як в армії, знаєте, є порядок. Мені єпископ сказав, я то зробив. Я можу щось запропонувати, але я завжди буду слухати те, що мені єпископ, як мій духовний батько, наставник, скаже. І я думаю, що добрий священник, який має авторитет в громаді, якщо він донесе до людей і скаже, наша позиція є ось така церкви, ми хочемо так, просимо вас підтримати. Тому що, ну, є певний порядок. І я думаю, люди зрозуміють. Ми себе часом недооцінюємо. Наші люди є дуже мудрі, дуже освічені, але вони і дуже так само релігійні, тому що вони чекають, як скаже церква. Це, в принципі, непогано. Тому, якщо, можливо, домовляться представники церков, скажімо, блаженніший Святослав, можливо, ще переговорять з блаженнішим Епіфанієм, я думаю, що можуть домовитися в якихось аспектах, говорити, і я думаю, що також дійти якоїсь спільної думки, якщо, тим паче, в нас дуже гарний, я знаю, там діалог йде між церквами, так що все це можливо. Мудрих людей все можливо. <laughs> Так що всім гараздів, миру, спокою, любові і молитовності всім нам.